Ой, дівчата, як я люблю подарунки. Оце мені донька подарувала ємності для сипучих продуктів. Дивіться, дивіться, які вони гарні. Такий малюнок гарний. Ось така, ось така і ось така. М. До речі, ці ємності від фірми Novodom. Будемо тестувати. Яка тут кришка. Вона дуже щільно прилягає, дивіться. Це буде захищати від шкідників, і продукти будуть зберігатися гораздо довше і будуть захищені від шкідників. Цих шкідників у нас дуже багато. Бачите, з яким трудом я відкриваю цю скляночку. Ось. А ось так воно зберігається, дивіться. Це не тільки зручно, а ще й красиво. До речі, їх можна поставити один на одного. Ось, сама велика. Туди ми перекладемо оці кульки. Дякую, Novodom. Це дуже гарно. Мені дуже подобається. Я вам рекомендую. Дивіться. Ось така краса може бути і у вас на кухні. Дивіться. Рекомендую.